Енн із Зелених Дахів, Люсі-Мод Монтгомері, розділ дванадцятий. Урочиста клятва. Тільки наступної п'ятниці Мерил дізналася про капелюшок, прикрашений квітами. Вона повернулася додому від пані Лінд і зажадала від Енн пояснень. Енн, пані Рейчел розповіла мені, що минулої неділі ти прийшла до церкви, прикрасивши капелюшок суцвіттям шипшини і жовтцем. Що за дурниці? Ну, мабуть, і вигляд був у тебе. О, я знаю, мені не личить рожеве й жовте, почала було Енн. Не личить, що за дурниця? Садити квіти на капелюх, якого б кольору вони не були, просто смішно. Ти найнестерпніша дитина на світі. Не розумію, чому носити квіти на капелюсі смішніше, ніж приколювати до сукні, заперечила Енн. У багатьох дівчаток були букетики приколені до сукні. Яка різниця? Проте Мерил не дозволила відірвати себе від безпечного і конкретного капелюха і не ступила на ненадійну стежку абстрактних міркувань. Ти не повинна так мені відповідати, Енн. Це було дуже нерозумно. Не чини так надалі, будь ласка. Пані Рейчел каже, що мало не знепритомніла, коли побачила тебе в такому вбранні. Спочатку вона не змогла дістатись до тебе, щоб веліти тобі зняти цей дурний вінок, а потім було вже пізно. Вона каже, що парафіяни вважали це жахливим вчинком. Зрозуміло, всі подумали, що це я зовсім втратила розум, раз дозволяю тобі виходити в такому вигляді. О, мені дуже шкода, сказала Енн зі сльозами на очах. Я ніяк не припускала, що ви заперечуватимете. Шипшина і жовтець такі милі й запашні. Я вважала, що вони чарівно виглядають на моєму капелюшку. У багатьох дівчаток були штучні квіти на капелюшках. Боюся, що стану для вас сущим покаранням. Може, вам краще відіслати мене назад у притулок? Це, звичайно, було б жахливо, та й чи змогла б я це пережити? Мабуть, захворіла б на сухоти, я ж жахливо худа. Але вже краще це, ніж бути для вас сущим покаранням. Нісенітниця, сказала Мерил, розсердившись сама на себе за те, що довела дівчинку до сліз. Я не збираюся відправляти тебе назад у притулок. Все, чого я хочу, щоб ти була як усі дівчатка і не виставляла себе на посміховисько. Ну, перестань плакати. У мене є для тебе гарна новина. Діана Баррі сьогодні повернулася додому. Я збираюся до них, щоб попросити в пані Баррі викрійку спідниці, тож, якщо хочеш, можеш піти зі мною і познайомитись з Діаною. Енн схопилася, молитовно склавши руки, сльози ще блищали в неї на щоках, а рушник, який вона підрубувала, зіслизнув на підлогу.
О, Мерил, мені страшно. Тепер, коли ця хвилина прийшла, мені по-справжньому страшно. А якщо я їй не сподобаюсь? Це буде найтрагічніше розчарування в моєму житті. Ну-ну, немає причини так хвилюватися. І, будь ласка, не вживай таких витончених виразів. Це звучить смішно і неприродно в устах дівчинки. Я впевнена, що ти сподобаєшся Діані, але головне для тебе – це ставлення її мами. Якщо ти їй не сподобаєшся, то немає значення, чи будеш ти до душі Діані. Якщо пані Баррі дізнається, як жахливо ти повелася з пані Лінд, і про те, що ти ходила до церкви з жовтцем на капелюсі, то не знаю, що вона про тебе подумає. Ти повинна бути ввічливою та вихованою і уникати цих своїх пихатих промов. Господи Боже, та дитина вся тремтить. Енн і справді тремтіла. Обличчя її зблідло і напружилося. О, Мерил, ви б теж хвилювалися, якби вам треба було зустрітися з дівчинкою, в якій ви сподіваєтесь знайти душевну подругу, і можете не сподобатися її мамі. Говорила вона, поспішно хапаючи свій капелюшок. Вони попрямували у садовий схил найкоротшим шляхом, через струмок і потім вгору, порослим ялинами схилом. Мерил постукала у вхідні двері, і вони одразу відчинилися. На порозі стояла пані Баррі, висока чорнява і чорноока жінка з дуже рішучим виразом обличчя. Подейкували, що вона дуже строго виховує своїх дітей. «Як ся маєте, Мерил?» – сказала вона сердечно. «Заходьте. Це, напевно, дівчинка, яку ви взяли на виховання?» «Так, це Енн Ширлі», – сказала Мерил. «Тільки не Енн», – пробурмотіла Енн, яка хоч і тремтіла, проте не могла допустити непорозуміння в такому важливому питанні. Пані Баррі, очевидно, не розчула її бурмотіння, тому, потиснувши руку, спитала ласкаво: «Як ся маєш?» «Я здорова тілом, хоча дух мій у явному сум'ятті. Спасибі, пані», – сказала Енн серйозно і, звернувшись до Мерил, додала голосним шепотом. Адже в цьому не було ніякої пихатості, правда, Мерил? Діана сиділа на дивані і читала книжку, яку відразу відклала, коли увійшли гості. Це була дуже гарненька дівчинка з такими самими чорними, як у матері, очима і волоссям, рожевими щічками і веселим виразом обличчя, яке вона спадкувала від батька. «Ось моя Діана», – сказала пані Баррі. «Діана, можеш показати Енн свої квіти. Це буде тобі корисніше, ніж псувати очі над книжкою. Дочка занадто багато читає», – проказала вона, звертаючись до Мерил, коли дівчатка вийшли з кімнати. І я не можу нічого вдіяти, бо батько підтримує і заохочує її. Вічно вона стерчить над книжкою. Я рада, що в неї з'явиться подружка. Може, більше часу гратиметься на свіжому повітрі.
А дівчатка вже стояли посеред величезного квітника, який у цій порі освітлювався ласкавими променями призахідного сонця, і соромливо розглядали одна одну. У будь-який інший, не такий урочистий вирішальний момент, побачене тут наповнило б захватом серце Енн. Квітник оточували величезні старі верби і високі ялини, під якими пишно розрослися тиньолюбні квіти. Акуратні доріжки, що розходилися під прямими кутами, були ретельно обкладені зусібіч морськими мушлями. Вони перетинали квітник у всіх напрямках, немов вологі червоні стрічки, а на клумбах панувало справжнє буяння фарб. Рожеві маргаритки і величезні темно-червоні півонії, запашні білі нарциси і колючі шотландські троянди з дивно солодким запахом. Рожеві, білі й блакитні водозбори і лілові дзвіночки, купи чагарникового полину, канаркової трави та м'яти, пурпурні братки, жовті нарциси і безліч пахучої білої конюшини з ніжними, ароматними, пухнастими квітами, червона шавлія, що вистрілює своїми вогненними піками поверх білих пеларгоній. На цьому квітучому просторі хотілося затриматися навіть сонячним променем. Тут гули співали бджоли, а вітерець, піддавшись неймовірній чарівності цієї місцини, тинявся без діла, шепотів і шелестів довкола. «О, Діано!» – сказала нарешті Енн, стискаючи руки та знизивши голос майже до шепоту. «Як гадаєш, ти зможеш полюбити мене хоч трохи, щоб стати моєю душевною подругою?» Діана засміялася. Вона завжди сміялася, перш ніж заговорити. «Гадаю, так», – сказала вона щиро. «Я страшенно рада, що ти будеш жити в зелених дахах. Це чудово, що тепер є з ким погратися. Тут по сусідству немає жодної дівчинки, з якою можна було б погратися, а моя сестра дуже маленька. Ти поклянешся бути моєю подругою навіки?» – гаряче запитала Енн. Діана, здавалося, обурилася. «Це жахливо недобре клястися», – дорікнула вона. «Ні-ні, моя клятва не така. Є два види клятви, розумієш?» «Я чула тільки про один», – сказала Діана з сумнівом. «Ні, є зовсім інший. У ньому немає нічого поганого. Просто урочиста обіцянка». «Ну, тоді інша справа», – погодилась Діана з полегшенням. «А як ти це робиш?» «Ми повинні взятися за руки. Ось так», – сказала Енн серйозно. «Щоправда, це потрібно зробити над водою, що біжить, але ми можемо уявити, що ця доріжка і є водою, що біжить. Я прокажу клятву першою. Урочисто клянусь бути вірною моїй душевній подрузі Діані Баррі, поки сонце і місяць існують. Тепер ти скажи, тільки встав моє ім'я». Діана повторила клятву, розсміявшись на її початку і в кінці. Відтак сказала: Ти дивна дівчинка, Енн. Я вже чула, що ти дивна. Проте, гадаю, я буду тебе дуже любити. Коли Мерил з Енн вирушили додому, Діана проводжала їх до самісінького містка через струмок. Дівчатка йшли обнявшись. Біля струмка вони розлучилися, кілька разів пообіцявши одна одній провести разом завтрашній день. «Ну як, знайшла ти в Діані споріднену душу?» – запитала Мерил, коли вони дісталися свого саду. «Отак», – зітхнула Енн блаженно, не помічаючи глузування в словах Мерил. «О, Мерил, цієї хвилини я найщасливіша дівчинка на острові принца Едварда. Запевняю, що прочитаю сьогодні молитву з величезним задоволенням. Завтра ми з Діаною збираємося побудувати будиночок для гри в березовому гаю пана Вільяма Бела. Можна мені взяти розбиту порцелянову чашку, яка лежить у сараї? У Діани день народження в лютому, а в мене в березні. Вам не здається, що це дуже незвичайний збіг обставин? Діана дасть мені почитати книжку. Каже, що вона просто чудова і жахливо захоплива. А ще покаже місце в лісі, де ростуть маленькі лілії. Вам не здається, що в Діани дуже виразні очі? Я хотіла б, щоб у мене були такі самі. Також Діана навчить мене пісеньки Неллі в ліщині і дасть картинку, щоб повісити в моїй кімнаті. Вона чарівна, прекрасна дама в блакитній шовковій сукні. Їй дав цю картинку торговець швейними машинами. Шкода, що в мене немає нічого, щоб подарувати Діані. Я на дюйм вища, ніж вона, але Діана гладкіша за мене і запевняє, що хотіла бути худою, бо це набагато витонченіше. Проте, гадаю, вона так сказала, щоб втішити мене. А ще ми збираємось піти до моря збирати мушлі. Також домовились, що назвемо джерело біля дерев'яного містка потічком Дріади. Правда вишукано? Я одного разу читала розповідь про джерело, яке так називалося. Здається, Дріада – це щось на зразок дорослої феї. Так, єдине, на що я сподіваюся, це що ти не заговориш Діану насмерть, сказала Мерил. Але, складаючи свої плани, Енн, ти повинна пам'ятати, що не можна гратися зранку до вечора. У тебе будуть обов'язки, і вони повинні переважати. Чаша щастя Енн вже була повна, але Меттью її переповнив. Він щойно повернувся додому з магазину в Кармоді. Зніяковіло, витягнувши з кишені маленький пакетик, він вручив його Енн, примирливо глянувши на Мерил. «Ти казала, що любиш шоколадні цукерки. Ось, я привіз для тебе», – сказав він. «Хм», – фиркнула Мерил. «Зіпсуєш їй зуби й шлунок».
Ну-ну, дитинко, не дивися так печально. Можеш з'їсти їх, якщо вже Меттью з'їздив і привіз. Він вчинив би краще, якби привіз тобі м'ятних льодяників. Вони корисніші. І не з'їдай все відразу, то захворієш. О, ні-ні, сказала Енн гаряче. Я з'їм сьогодні ввечері тільки одну. Можна мені віддати половину цукерок Діані? Тоді вони стануть для мене вдвічі солодшими, якщо я подарую половину їй. Чудово, що в мене є щось, що я можу їй подарувати. Потрібно сказати в похвалу Енн, завважила Мерил, коли дівчинка пішла до себе в мезонін. Вона не жадібна. Це мене тішить, бо терпіти не можу жадібності в дитині. Боже мій, всього три тижні, як вона в нас, а мені здається, ніби вона тут завжди. Я просто не можу уявити будинок без неї. Ну-ну, Меттью, не роби міни. Я, мовляв, тобі казав. Це і у жінки неприємно, а в чоловіка зовсім нестерпно. Відкрито визнаю. Я рада, що погодилася залишити цю дитину. Вона мені дедалі більше подобається, але не треба мені це постійно підкреслювати, Меттью.